Привіт, християні! Я сьогодні така Аріаночка Гранде. Ну, мені вона взагалі не подобається, мерзка жінка. Але тут знову питання, а що я тут сижу і що я знову ведаю? У мене що, так, таке цікаве життя, що мені так багато чого розповідати? Ні. Але, але, я український пролетаріат у грузинського власника, який викупив мене за п'ятдесят ларів в день. І, в принципі, я навіть не жаліюся через те, що мені все подобається. Я не хочу казати поганих слів через те, що його дружина українка, яка розуміє українську мову. Ні, справді претензій не маю, мені дуже подобається. Як страшно. Але в силу того, що я зараз, по суті, тільки працюю, вчусь і деколи займаюся якимось хобі, у мене нема ні сил, ні бажання соціалізуватися. Взагалі ніякого. Я не хочу, я в кіно водила оцю всю епопею. Батумі – це не те місто, де тобі хочеться щось будувати. По, по різним причинам, але, в принципі, я відмовилася від цього, мені тут не хочеться цим займатися. Але мені хочеться отримати якісь емоції, які, скоріш за все, можна було б отримати від людського спілкування, але... <laughs> А що ще, може, піся знімає трусики? Ні. Тому я зробила дуже правильне рішення і змінила орієнтацію. Но це, <laughs> про це в іншому відео. Коротше, я почала дивитися аніме. Аніме – це чудова річ. Аніме – це просто пісня, це от муа, персик, який мені подарували неукраїнські японці зі своєю неукраїнською абеткою. Я вчу просто японську, і для мене це біль. Це біль з цими катаканами, хіраганами, цими джиу-джитсу. Три абетки у людей, три. Йобнуті. Японці свинолюди, я не шарада прийшла розгадувати. Якого фіга? Три абетки. Три. Знаєте навіщо? Непонятно. Ніхто не пояснює. Просто три. Це схоже, знаєте на що? На те, що у них був якийсь бунт, от підлітковий, проти батьків. І вони такі: Одна, одна, одна абетка мало, нужно две. Две мало тоже. Давай три. А давай створим, а давай створимо сорок тисяч ханджі. Чи как їх, блядь, канджі, канзі, похуй. Я маю право казати все, що завгодно, у мене дванадцять годин була робоча зміна. Вот, і давайте створимо. І всі такі, давайте. І вони створили. Непонятно для кого. Схоже, для того, щоб ніхто не вчив їх мову. Тому що я все одно це роблю і нічого не розумію. Я радуюсь тому, що я можу сказати, як мене звати, звідки я. І то не факт, що я це скажу правильно, тому що японська мова – це така мова, яку вчити доволі важко. Я трішки пожалуюсь, да, спасибо. Тому що я навіть якщо щось хочу перекласти, я не знаю, де це нормально перекладати, бо перекладач, скоріш за все, дуже по-дебільному це все робить. Наприклад, ти пишеш «я хочу це», а він тебе перекладає «куплю кирпич дорого». І японець на тебе дивиться і думає, бізнесмен, що ли? <laughs> Ну, в принципі, ладно, я пожалілася, тепер можна поговорити про аніме. Я дивилася аніме тоді, коли за це били. По обличчю, ногою, власний батя. Через те, що, ну, мама з папою, скоріш за все, всім нам казали, ой, це тимчасово, ой, це пройде, а ти кажеш, ні, це не пройде, і облизуєш стіну, де у тебе плакат Нірвани. Я так не робила, Я просто дуже сильно брала на себе особистість героїв, і мама дивилась така, ну і хто ти сьогодні? Я така, я Цунаде. Мама така, блядь, <laughs> блядь. Ну, я ж тебя любила, ну ти мені навіть подобалася. Я думала, ну прикольна дочь, ладно, не самий поганий варіант, а тепер вона Цунаде. Ну, мені дуже подобалась Цунаде, не надо ля-ля. Ну, взагалі у мами було щастя, що я народилася, поки я не почала дивитися аніме, але вона змірилася. От. А потім вона думала, ну нормально, це вже пройшло. А потім вона дізналася, що я почала вчити японську, це все, і мама знову, походу, депресія, тому що вона все ж сподівалася, що я подарю їй онуків. А тепер вона молиться, що якщо б хоча б були ці онуки, то хоча б славянської зовнішності, а не японської зовнішності. Ну, коротше, неважно. Вона там зрозуміла, що все вже лавочка закрита на, тех, на техобслуживання. Арігато годзаймас, блядь. Ну ладно, повернемось знову до аніме, тому що я знову скакала в іншу територію. Це класика. І з приводу взагалі аніме. Я подивилася не всі нові. Я подивилась там щось, здається, дві тисячі вісімнадцятого, цей цитрус. Я там трішки подивилась, така, ну, одним глазком отак от. Охренела і закрила цей глаз. І подивилася один ongoing, це монолог фармацевта. Я не сприймаю онгоїнги. Взагалі я їх дуже не люблю, через те, що, скоріш за все, я це аніме закину, бо ongoing для мене це, знаєте, як, от, наприклад, ти намилив голову, да, і думаєш, хочу змити, а води немає. От таке от відчуття у мене від онгоїнгу. Чи коли ви з подругою вирішили, що вам вистачить однієї пляшки вина, і вам не вистачило, і потім таке, а що робити? А нічого не робити, тому що інше вино ще не переклали на англійську чи українську мову. А японське вино ви не розумієте, отак і сидіть, як два дебіла. Але монолог фармацевта я не шкодую, що подивилася. Хоча перший сезон відчувається, що він сирий. Тобто тут не про те, що сюжет поганий, тут про те, що у тебе багато питань, але відповіді ніхто не дає. І взагалі тут, знаєте, ми не те, що не на старті сюжету. Тут непонятно, він, ну, він ще буде розвиватися, чи все це кінець, тому що тут, ну, тут повинно було щось початися, от-от-от бутончик розкроється. І дванадцята серія, і про це навіть не згадали. І ти думаєш, що за херня? <laughs> Мене не їбали чи що. Хоча воно мені більше подобається не через сюжет, а через головну героїню, яку просто чудово прописала. Просто муа, муа, я готова казати про це вічність. Це, як би це правильно описати, це китаянка, написана не українським японцем, і вона доволі флегматична, сильна, розумна, просто чудова жінка. Вона проживає з нерідним батьком Євнухом біля району червоних ліхтарів, де вона лікує людей, а в неї три сестри, це три головних жінки в борделі, і от одна, одна з них навіть її вигодувала груддю. Вигодувала. Тяжке слово. А там таку грудь малюють, що волей-неволей, а орієнтація, наскільки вона там не залишалася, оці от краплі гетеросексуальності, вони уходять, їх просто так от веником роблять, і все. І ти дивишся на ці груді і думаєш, йопт, хм.
Як моя голова, прям, ну, подобається. І взагалі про її нерідного батю доволі мало сказали, мені було б цікаво дізнатися, що да як, тому що, наскільки я зрозуміла, що він дуже хороший лікар, але дуже погано вміє заробляти гроші. Йому, схоже, пісю відрізали разом з мозком, я не знаю, бо як можна з таким талантом не заробляти гроші? Непонятно. Вони з дочкою з лужи п'ють через те, що батя гроші не вміє заробляти. Там доча хоча б розумна, вона там щось викручується, то сі-босі, там темочку, там схемочку і все, і прокармлює родину. Спасибо, що вона умна. Але в один день Мао-Мао викрадають і відправляють працювати в імператорський палац. Спочатку звичайною служницею, а потім її вже підвищують до служниці-наложниці. От. І це якщо коротко. По суті, кожна серія – це окремий маленький детектив, тобто кожну серію ми дивимося, як Мао-Мао вирішує якусь проблему. Але поруч з цими всіми детективними історіями просувається маленька червона лінія романтики. З ким? З фіолетовим євнухом. Але, спойлер, він не євнух, він просто пісю приматує скотчем до ноги і ходить і кричить всім, що він євнух. І взагалі, схоже, я знову спойлерю, вибачте, вибачте, можете промотати. Він син імператора, я так розумію, чи не син, чи хтось він, ну хтось він йому, не поняла, якщо чесно, я щось, коли я його бачила, в мене мозок вирубався, бо він мені не, не сподобався. Мао-Мао чудово прописала, обожнюю таких головних героїнь, не, не тупих, вони не багато говорять, вони не намагаються рятувати собі в ущерб, не намагаються бути самими правильними. Вона деколи вчиняла так, що я навіть не очікувала від героїні такого аніме. Зазвичай такі дівчата, вони будуть рятувати всіх, вони самі ніжні, з ними всі хочуть дружити, вона така незвичайна, сама добра. А у Мао-Мао головне правило, знаєте яке? Не лізь, бо це не твої проблеми. Мені захотілося її ноги цілувати. Для, для мене це найкраще правило в житті. Ну, тобто, коли вона щось робила, я така вау, вау, вона навіть трішки мотивує. Ну, можливо, у мене такі почуття вона викликала. А от головний герой, я навіть, якщо чесно, його ім'я не знаю. <laughs> Я його назвала фіолетовий дракон, сосательний дракон. От прям за ним там всі дівчата бігають, а він пісю к ноге примотав і боїться, щоб нічого не піднялося. Тому що він там все, всім розповідає, що <laughs> відрізали, <laughs> просто відкусили, відірвали колбасу у нього ще в дитинстві, чи коли їм там відрізають. А насправді та ні, а насправді ні. Там, якщо що, все підніметься, як рівень кортизолу. Все розквітне, там з'явиться бажання сильніше, ніж у мене курити. Тому, скоріш за все, вони будуть разом, бо коли я почула, що він євнух, я подумала, що це будуть стосунки на кшталт, знаєте, Данте і Біатріс. Вони просто щось відчувають одне до одного, але вони ніколи не будуть піся в пісю, бо це неможливо. Ну, от таке я думала. А насправді та ні. Насправді та ні. Знаємо, чим це все закінчиться. І якщо вони справді під кінець зільють просто аніме тим, що Мао-Мао закине своє бажання бути лікарем і просто стане дружиною, я знайду цього японця, і ми серйозно поговоримо. На моєму японському. <laughs> Я знаю, типу, три фрази. Типу, воташі ва Дес! Суші дес. Он такий, нані, нані. А я кажу, що нані? Нахер ти це зробив, нані? Ну, от, от така от буде розмова. Але якщо вам мало причин, чому треба дивитися це аніме, значить, одна причина велика. Велика. Реально велика. Там, от, там нема жанру етті. Там його, їм не пахне. Але настільки гарно намальовані жінки і добре, як я вже сказала, прописані, що тобі хочеться дивитися через них. Там нема мізогінії. Вона там... Скоріш за все, це просто нормально прописана жіноча конкуренція в силу того, що це стародавній Китай, і там по-іншому жінки просто не вміли жити, тому що треба задавити іншу жінку, ну, задавити, це так жорстоко сказала. Ну, в плані вони просто не з довірою відносилися одна до одного. Все в міру. І мені це дуже сподобалось. Там прям, знаєте, навіть педофілії не було. Не було. Але єдиний підводний камінець, який мені не сподобався, це сам імператор. Я не знаю, що про нього сказати. Він, він просто є. Ну, от знаєте, як стул стоїть в кімнаті, його ніхто не використовує, він, він просто є. Все, що я про нього знаю, це те, що нам зробили акцент на тому, що йому не подобаються діти в сексуальному плані. Ну, молодець. Наступне аніме, яке я вирішила подивитися, було жанру Юрі. Тобто дівчинка з дівчинкою. Цитрус. Ви про нього, скоріш за все, чули, якщо ви, в принципі, знаєте цю всю аніме-тусовку. Я про нього чула, але я не дивилася. Я тільки знала, що там щось дві сестри, дві пі... Ну, ви поняли. І я думала, що, ну, мабуть, це masterpiece просто. Про нього всі казали, воно було настільки популярним. А мені взяли і насрали в ладоні. Поясню. Жанр Юрі дуже бідний. Він просто, він безхатько. На нього сруть, як тільки можуть. Їм ніхто не займається. Це як дитина-безпризорник, просто жанр бур'ян. Він бідний, хворий, безхатько. Його ніхто не любить. Він не є популярним через те, що дівчинка з дівчинкою не так приносить багато грошей, як жанр яой, якого доволі багато. Тобто на, на будь-який смак, від дяді з, з братом, <laughs> від дитини, ну, боку но піко. Коротше, оця вся херня наша. Да? Юрі на льду. Я щось не бачила, щоб там була Юкіне на льду, чи там боку но піко жіноча версія. Немає такого, немає. Тому що жанр яой більше приносить бабок, а на Юрі всім чхать. І розумієте, Цитрус, яке дуже погане аніме, прям максимально, там сюжет на рівні плінтусу, і вона є рекламою цього жанру. І от, наприклад, коли я подивилася це аніме, мені більше не захотілося нічого дивитися, в принципі, захотілося піти і помитися з милом. Бо це, блядь, це дуже погано, це дуже погано, і мене дуже обурює, що це є рекламою цього жанру. Ну, Юрі принижують. Дівчатки нас принижують. Я хочу, щоб феміністки почали захищати жанр Юрі. Феміністки повинні захищати жанр Юрі. Блядь, що я несу нахуй? Это пиздец. Это, это путь воина, это пиздец, это маразм, согласна. Я подивилася деякі аніме від Хаяо Міядзакі, це «Рибка Поньо на круче».
Я не зрозуміла сенс. Дитяча любов, да? Дуже мило. Мені не подобається, коли знімають про дитяче кохання. Для мене це хвора херня. Можливо, я неправильно зрозуміла, там якась була рибка, яка стала людиною. Можливо, це про гіперопеку. Я не знаю, можливо, я неправильно зрозуміла, тому що я одним оком дивилася це аніме, а іншим оком я спала. <laughs> І, скоріше за все, я пропустила глибокий сенс цього аніме. Але якщо я тупіця, поясніть мені, будь ласка, не кричіть, я, то, а то я плакать почну. Ну, що я ще подивилася? Принцеса Мононоке я подивилася. Прикольно. Я просто чогось очікувала, що ця принцеса буде, знаєте, така прям войовнича жінка, вона проти всіх буде. І навіть коли цей чувак буде щось там до неї лізти, вона буде казати: ні, моя родина тільки вовки, мені ти нахер не потрібен, чого ти зі мною розмовляєш, іди. По суті, вона так і робила. Але все одно моментами прокидалась оця жіноча ситуація, коли піся випадає на підлогу, і ти її тягнеш до хлопця, який тобі подобається. От у неї трішки це проглядалося. Я не хотіла це бачити. Я хотіла бачити те, що вона як вовчиця, яка побачила когось і загризла його нахер. Просто. От, отак от, <laughs> щоб вона взяла і ж ричала, щоб вона ж оцей хлопчик похрустував, тому що вона його жує. От таке я хотіла. Я прям хотіла кроваве місиво. Ну потім я згадала, що це Хаяо Міядзакі. <laughs> Яке кроваве місиво? Марго, успокойся. Ну, мені сподобалося, але через те, що я очікувала чогось іншого, я, ну, я прям в моїй голові по-іншому будувався цей жанр, не жанр, а сюжет. І я трішки залишилася недовольною. Ну, взагалі, блядь, так реально спати хочеться. Я не знаю, що я тут наговорила. У мене відео вийшло на сорок хвилин. Я в половину відео, мені здається, я десь заснула, <laughs> придрімнула мальоха, прокинулася і далі почала говорити. Ні, ну просто, ну, я п'ять днів... Блядь, все, я вже сплю. Я п'ять днів працюю по дванадцять годин, а відео хочеться, дуже сильно хочеться зняти. Мені цікаво, що там вийде. Навіть якщо вийде какашка, я її наріжу, дуже гарно украшу, все одно випущу. Чого б мені це не коштувало, тому що я потім, я не осилю ще одне відео. Я спать. Пока. Якщо відео вийшло плохим, не кажіть мені, будь ласка, я розстроюсь. Якщо хорошим, то скажіть, будь ласка, я обрадуюсь.